Вдруг совершенно неожиданно сказано, что а, украинские инженеры взяли на коленки, посидели и вот, не пройдя ни одного натурного испытания, не показав взлет, не показав достижение цели, ни на какой дистанции, у нас теперь есть баллистическая ракета. А мы теперь еще будем делать Switchblade. Это несущий довольно приличный заряд на достаточно приличной дистанции БПЛА «Камикадзе». Типа как... Ну и...
Ну і краще сказати «ого», Соловйов вже заговорив про балістику, а ще буквально недавно було оце «Київ за три дні». А тепер виявляється, що та сама бідна, нещасна Україна, над якою вони постійно потішалися, перевершує сверхдержаву Росію у виробництві безпілотників. І якщо вірити Соловйову, господи, прости, я це кажу, вірити Соловйову, ще й виготовляє балістику.
Я должен, к сожалению, сказать, что от э, украинцев мы в этом плане отстали. Они в двадцать втором году уже создали первый центр научно-производственный. Они создали э, систему информационную, систему подготовки единую, стандартизации, сертификации, э, выделили соответствующее финансирование, создали отдельный род войск. Это единственная сейчас страна в мире, которая имеет э, силы беспилотных э, систем вооруженных сил Украины.
І ці люди колись розповідали, що Україна – це держава, яка не відбулася, що вона замерзне і розвалиться. Тепер виявляється, що та сама Україна, над якою вони сміялися, серйозно випереджає Росію і виявляється ефективнішою та просунутішою в області застосування нових технологій на фронті. Ті ж самі БПЛА – це нові технології, і тут виникає досить логічне питання. Як так вийшло, що Росія поступається Україні, над якою вони сміялися? Навіть ні Німеччині, ні Америці, країнам НАТО, я про це навіть не згадую, а Україні. Це що виходить? Ваша велична Росіюшка не така й велична. Як же влада могла це допустити? Виявляється, Зеленський, якого вони постійно ображають і сміються, в Україні все це налагодити зміг, а великий Путін в Росії не зміг.
Мы прошлепали. Прошлепали.
Вот этот резкий скачок и увеличение вариантов использования на фронте беспилотных средств.
Путін просто провтикав. Українці не провтикали, а найбільший у світі геополітик, якому поклоняються російські патріоти, взяв і все провтикав.
Более пятисот э, средних, не знаю, малых предприятий, во всяком случае предприятий, которые занимаются производством, ремонтом э, этих, э, этой беспилотной авиации. То есть э, система создана.
Він каже, що в Україні виробництвом дронів займаються близько п'ятисот дрібних підприємств. І це насправді один із секретів успіху. Це децентралізація виробництва. Тобто все виробництво розпорошене по якихось там гаражам або невеличким виробничим приміщенням. І через це Росія не може їх уразити ракетами, бо незрозуміло, де це виробництво знаходиться. До того ж, вони дуже дрібні і постійно переносяться. Тобто це не один великий завод, який легко знайти і по ньому вдарити. Це велика кількість дрібних підприємств. І саме завдяки цій індустрії, яка виникла не звідки, українцям вдається стримувати російський наступ. Так, Росія продовжує наступати, захоплює нові руїни сіл та міст, але все одно це дається їм занадто великою ціною. Україна наносить Росії дуже великі втрати завдяки безпілотникам, і тому просування наступу Росії йде дуже повільно. І це визнають навіть російські патріоти.
И вот эти малыши, которых пока в разы превосходит нас Украина, и она создала у себя такую систему и такой род вооруженных сил, род войск, которые делаются на колени, которые делает коммерция, частные предприятия, которые могут мгновенно менять Т Т Х, мгновенно отлаживать новое, и где есть обратная связь между заказчиком и производителем, короткая, быстрая, и контур управления, двухзвенный, а не пяти-семизвенный. Пока генерал армии добро не дал, нет, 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 нет.
Пропагандисти визнають, що дрібні українські підприємства працюють набагато ефективніше, ніж російські, а сама система закупівлі на Росії неефективна та дуже бюрократична. Потрібно отримувати дозвіл у великої кількості усяких начальників та генералів. І тут ми бачимо ключову відмінність між системами Росії та України. Російська Неефективна. Ця система збудована Путіним, і вона поступається українській. Це навіть визнають російські пропагандисти, які то взагалі повинні хвалити путінську систему.
Нет ничего плохого учиться у врага.
Украинцы.
Плохо не замечать тот опыт, который есть, и его не перенимать.
Да, да.
Коли я таке бачу, досі не можу повірити. Люди, які говорили, що Україна пусте місце і з нею можна не рахуватися, раптом в ефірі державного каналу закликають вчитися України та переймати досвід. Далі там взагалі зрада почалася. Експерт розповідає про те, що Україні вдалося налагодити зв'язки з Китаєм. Це тим самим Китаєм, який Росія вважала своїм найбільшим союзником.
Кстати, украинцы наладили отличное взаимодействие с Китаем. Поиск технологий, так сказать, испытания, приобретение, все у них есть.
Ой, що і виходить знову удар у спину? Але це ще не всі удари для Росії.
Здесь еще очень большая проблема, если мы начали тему поднимать. Высокий процент брака у того, что поставляется на фронт и на что жалуются ребята.
Да, да, есть.
А от у Росії проблеми на виробництві традиційні. Багато того, що поставляється на фронт, просто браковане. До речі, як і сама Росія. Чому так виходить? Зрозуміти нескладно. Велика конкуренція між маленькими виробництвами, як у нас, змушує боротися між собою та підвищувати якість, щоб сам продукт купували частіше. В Росії все не так. Є декілька підприємств, затверджених і централізованих, які постачають дрони і які, звичайно, зв'язані з якимось генералом та російською владою, де рука руку миє. І тому зрозуміло, що виробляти вони будуть якийсь хлам, а держзамовлення отримувати все одно також будуть. Це визнають і самі пропагандисти. Насправді ми спостерігаємо дуже цікавий процес, як на очах руйнується міф про безпомічність України. Спочатку вони самі його створили, а зараз самі ж його і розвінчують. Та ще й закликають вчитися та переймати досвід. І тут виникає досить логічне питання. Якщо Росія поступається Україні, як тоді сверхдержава планує тягатися з більш багатими та розвинутішими країнами, наприклад, як Німеччина чи США? Я вже навіть не кажу про це, що вони постійно кажуть про війну з НАТО. Це взагалі різні вагові категорії. Не існує взагалі ніякої сверхдержави. Не існує ніякого мудрого, геніального Путіна, який збудував могутню армію. Вже самі пропагандисти визнають, що Росія слабка і відстала, і не може ніяк тягатися з провідними країнами світу.